В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Сьогоднішній день, дорогі мої, Свята Мати Церква дає нам вже двадцять другу, двадцять третю неділю після зіслання Святого Духа, де ми чуємо Слово Боже про те, що Господь Ісус виганяє з одного чоловіка дуже багато бісів, легіон. Легіон – це слово старе, і тому ми дуже рідко зустрічаємо його. Але дає саме Слово Боже пояснення для кожного з нас, що це дуже багато, це дуже велике число. Звідки взялися ті біси і чому одна бідна немічна людина мала в собі стільки, скажімо так, зла? Як ми чуємо зі Слова Божого, що в'язали його оковами, ланцюгами, нічого не помагало, бо тому що дідько мав на таку настільки силу, легіон, тьма тьменна того всякого пошесті, нечисті, і вона рвала ці всі кайдани. Сьогоднішній день, дорогі мої, наука є для кожного з нас дуже особлива. Бути біля Ісуса. Про це нам говорить завершення Слова Божого Євангелія, де говориться про те, що той чоловік, якому Ісус зробив добре діло, він хотів бути біля Ісуса. Можливо, він не знав, що це є Месія, можливо, він не знав, хоч говорить Слово Боже, що, що тобі, і мені, і нам, Сину Божий, Бога Всевишнього, чи як там, але, можливо, кінця він не розумів, але бачачи, що людина є доброю, людина робить добрі справи, людина і йому зробила добро, оздоровивши його, цей чоловік хоче бути з Ісусом і слідувати слід в слід, крок в крок за ним. Але бачимо, каже Господь, вертайся назад до міста і розповідь, розкажи всім, що тобі сталося. Чому Господь каже, немовби, немовби, скажімо так, виганяє його? Не треба тобі йти за мною, досить з тебе то моєї ласки. Але каже Господь, що йди в місто і розкажи всім, що Бог зробив для тебе. Дорогі мої, для кожного з нас, коли ми стоїмо тут в черзі до сповіді, Бог робить то саме добре діло. Бог прощає нам гріхи. Ми йдемо в світ, пропагуємо то Його милість, але дуже часто, що ми повертаємося, бо тому що ми забуваємо, що ми там отримали. Ай, не піду до того священника, що він про мене подумає, не буду йому цього говорити, це, можливо, комусь іншому скажу, а то не є страшний гріх, пощо й навіщо. І, дорогі мої, через таке, нічого страшного, але через такі вчинки, через таке нашіптування диявола в кожного із нас, без винятку, вселяється то мільйони тих мільярди Мільярди разів мільярди вселяються в нас нечисті духи, тії дияволи, які є ворогами спасіння нашої душі. А ще є час, я ще маю час. Я ще встигну посповідатися, до Пасхи ще далеко. Я не маю часу на молитву. Я не маю часу на те, щоб йти до церкви. Бо я цілий тиждень працював чи працювала тяжко. Але тут є один вихідний, в мене велика сім'я, треба дітям купити якісь гальоші, якусь шмату, щоб вдягнутися. Мені щось треба придбати нове, отам моя сусідка мала альпаку, альшмаку, а я такого, такої шмати не маю. І так, дорогі мої, кожного дня, кожного разу ми відкриваємо замок своєї душі, де ми не почуємо, навіть не відчуємо в того, що дідько вселяється в кожного із нас. А що там такого страшного, пропустимо молитву. Нічого страшного не сталося, завтра помолюся. Але, дорогі мої, покладімо руку на Євангеліє і запитаємо себе, чи ми впевнені, що це завтра є для когось із нас. Перед короною, перед війною, не тою, що сталося в лютому, а ще далекого дві тисячі чотирнадцятого року. З того часу, вже восьмий рік війна, тоді ми могли собі, скажімо так, планувати. Завтра буде це, через місяць буде інше, а через рік буде ще щось інше. Але, дорогі мої, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, в нас немає завтра. Ми не можемо розраховувати на завтра, бо ми не знаємо, що кожного із нас чекає цієї секунди. Бо тому що, бачимо, ворог спасіння людської душі, він не спить. Кожен із нас змучиться під тої денної нашої праці, і ми лягаємо вечором до сну, щоб відпочило наше немічне тіло. Але, дорогі мої, ворог не спить. Він кожної секунди чекає біля кожного із нас. Він шукає кожного із нас, щоб нас вирвати з лапет того, скажімо так, Божої установи. І тому, дорогі мої, в нинішній день для кожного із нас виникає, і ми стикаємося з тим питанням, а пощо ходити до церкви? А чому люди не йдуть до церкви? Ось мій сусід чи моя сусідка, вони до церкви не ходять, вони, можливо, не моляться, і вони мають більшіші, скажімо так, багатства, матеріальні статки. А я ходжу до церкви, молюся, не одні капрони подерла там клянчучи на тій поганій підлозі в Рясненській церкві. Але Бог немов би мене не чує.
Але, дорогі мої, з яким ми серцем йдемо до цього Бога? Чи ми реально відкриваємо своє серце, чи ми споглядаємо на той годинник і коли ти вже ксьондз закінчить там то бесідувати, невідомо про що, про все і ні про що. Я вже чув, чи вже чула ту Євангелію, а чому церква повторяється, чому не читає чогось іншого, чи чогось нового? Але каже сам Господь, небо і земля пройдуть, слова мої залишаться. Ніхто не добавляє жадної коми крапки до Святого Письма, і ніхто не може видалити звідти жодної крапки чи жодної коми. Після Святого Хрещення ми стаємо дітьми Божими. Але Господь дав нам свобідну волю. Це одна єдина проблема, як каже святий Василій Великий, що Господь дав кожному із нас вибір. Чи ми хочемо бути там, прославлені в небі, співати осанна разом з ангелами Отцю Небесному, чи ми зі своїми тими маєтками, зі своїми тими матеріальними статками, ми будемо там, чим поглибше. Для чого мені йти до церкви? Для чого мені так часто сповідатися «відстань від мене»? Чому той ксьондз нічого іншого не говорить, тільки сповідь, сповідь, сповідь? Але, дорогі мої, жодні маєтки, жодна шмата, якою ми прикриваємо наготу свого тіла, жоден гальош, який ми носимо на своїх ногах, він не відкриє нам двері до неба. Двері до неба відкриє чисте наше сумління. П'ять умов доброї сповіді. І тому, дорогі мої, в нинішній день є це актуальне питання для кожного із нас – це бути з Ісусом. Що це означає? Святому причастю нині кожен із вас, який стоїте в тій колійці до святої сповіді, кожен із вас, який присутній в тій святині, не як вільний глядач чи слухач, а переможе сам себе, перепросить Господа, вдарить себе в груди і скаже: Боже, я немічне Твоє дитя. Клякне на два коліна, прийме, приступить до святого причастя, і в такий спосіб, дорогі мої, ми будемо в тісній злуці з Господом Богом. Переживаємо дев'ятницю до святого священномученика Йосафата. Що ми читаємо в життю? Ми його в життєписі читаємо, що кожен день святий Йосафат, ніж переступити поріг церкви, тобто мається на увазі, йшов на там ранішнє богослуження, утрення, опісля часи, ще опісля готувався до святої літургії, щоденно він ходив до святої сповіді. Православні кричали потім: ой, він великий страшний грішник, що кожен день ходить до сповіді. Дехто скаже, церква сама говорить, що хоча б раз в рік. Але, дорогі мої, ми не зауважуємо того слова «хоча б».
Церква не каже кожен день, але каже хоча б раз в рік. Але, дорогі мої, кожен, який присутній зараз в церкві, порахуйте ваші день народження, іменини, якщо носите ім'я того святого чи тої святої, якої часто обходить Свята Мати Церква, чи урочистіше обходить в році. Якщо в календарі є ваші іменини, не маєте якогось там імені Сніжана, Божена, ще якесь там новомодне сього, сього світу ім'я, але християнське ім'я. Наступне Різдво Пасха, наступне це є відпуст у вашій е, церковці, до якої належите. Дні, скажімо так, якщо в подружньому стані, день, е, день твого шлюбу, річниця твого шлюбу. Наступне, маєш одну-дві дитини, вже скільки нарахуємо, внуки, правнуки і так далі, мінімум десять разів пасувало би в році бути у святій сповіді. Але, дорогі мої, ми дуже часто забуваємо. Перше, закон Божий, пам'ятай день святий святкувати. Друге, закон церкви, в неділю і свята побожно службу Божу вислухати і брати в ній активну участь. Там хор є для того, щоб співати, а моє діло сказати тихонько собі під ніс: Господи, помилуй. А я не є такий святий, не є така свята, зараз будуть тикали на мене пальцем, що я там тої неділі був чи була у колейці до сповіді і нині знов буду стояти. Дорогі мої, одне єдине твердження для кожного із нас. Мені байдуже, кольорово і фіолетово, хто про що про мене думає. Головне, якої думки про мене Господь Всемогутній Бог. Оце є. Я живу не для сусіда чи сусідки, не для чоловіка чи жінки, не для дітей чи внуків чи правнуків. Я живу для того, щоб на першому місці мається на увазі, живу для того, щоб спасти свою безсмертну душу. І тому, дорогі мої, чому люди перестають ходити до церкви? Є пару таких основних пунктиків, вибрано всього-навсього шість, але їх є шість тисяч по шість, скажімо так, що можна знайти, чому людина сьогоднішнього часу не йде до церкви. Перше, це те, що людина не впізнала того правдивого Бога. Це те, що людина до сих пір не розуміє, для чого їй церква, що їй дає церква. Як кажуть на сході України, а що мені церква дала? Але, дорогі мої, церква не є приватбанк, який дасть вам кредит. Церква є, скажімо так, таким банком, банк слово в лапках, є таким банком, який дає неоціненні ласки, які ми поки що не можемо побачити, але ми їх побачимо там, якщо попадемо туди. Наступне – зневіра в інших парафіянах і, можливо, навіть в самому священнику.
Дуже часто ми бачимо, як ця людина, яка буцімто співає в хорі, ця людина, цей хлопчина, який прислуговував біля священника чи прислуговує, ця дівчина, яка тримала вчора фану, а вона така сяка і пересяка. Але, дорогі мої, ми не йдемо до церкви судити свого ближнього. Ми йдемо до церкви, щоб спасти свою безсмертну душу. Ми не йдемо до, до того чи іншого священника. Ми йдемо на службу Божу. І тому, якщо нема цього розуміння, куди я йду, грош ціна нашому християнству і нашій вірі. Третє – самодостатність. Ось я щось, а решта мене не цікавить. Ось я хтось, а решта є ніщо. Ось я посідаю якесь там місце, і там переді мною я дав гривню чи дві дав до церкви, і переді мною вже мають всі скакати, танцювати, як Давид. Але, дорогі мої, хай твоя правиця не знає, що робить лівиця. Ти не робиш для слави для того чи іншого священника. Ти не робиш для слави для тої чи іншої людини, щоби хтось там з тобою, сперечаючись, о, вона дала там на тацу тисячу рублів, а я ще добавлю, дам дві, щоби всі бачили, щоби там священник зачитав і співав мені много літа. Дорогі мої, це не є розуміння правдивого християнства. Наступне, людина бачить ті біди і страждання, які є в сьогоднішньому світі. Дуже часто ми бачимо, що для кожного з нас в сьогоднішній день виникає питання, а де той Бог? А що він не бачить? Ми такий суперпобожний український нарід, а ми так всі молимо, ми так дремо капрони на ті поганій підлозі в церкві. А Бог не дасть того миру, Бог не відверне тої ракети, Бог не пам'ятає того бідного лисого в тому глибокому бункері. Дорогі мої, Бог все бачить. Візьмемо Старий Завіт, вибраний народ ізраїльський, якого сам Бог вибрав. Ти будеш моїм народом, виведе мій народ з єгипетської неволі, було сказано до Мойсея. Але, дорогі мої, це є випробування для кожного з нас. Чи ми є витривалі у святій вірі, чи ми є витривалі у греко-католицькій вірі, чи ми є витривалі у своїх, скажімо так, намірах. Але дуже часто ми бачимо, що та чи інша родина відходить від церкви, бо щось там священник сказав криве для, для них. Щось іншого хтось побачив, бо тут церква така нещасна, страшні мільйони гребуть, а нічого не видно довкола.
Дорогі мої, ми йдемо до Бога, а не осуджувати, що тут робиться, а що тут не робиться. Грош ціна нашій вірі. Наступне – захоплення іншими духовними вченнями. Різного роду йога, медитація, чакра відкрилася, перекрилася, не докрилася. Це є небезпека для кожного з нас, коли ми будемо захоплюватися. Звичайно, коли людина навчається в вищому навчальному закладі. Ми також в семінарі вчили, розглядали різного роду, був предмет релігієзнавство. Але це не означає, що кожен семінарист, скільки їх там було на одній руці порахувати, що ми пішли один в буддизм, третій в сатанізм, четвертий ще десь там. Але щоб орієнтуватися, яка є небезпека в цьому білому світі. Якщо пам'ятаєте, коли президентом України був Віктор Янукович, на державному рівні було зареєстровано двісті п'ятдесят віровизнань. Уявіть собі, скільки всякого хламу є лише тільки в нашій бідній ненці Україні. Тих заблуканих душ, які відірвалися від правдивої католицької віри, які, яким не пасувало то слово казання, яке говорив священник, яким не пасувало то слово Боже Євангеліє, бо вони хотіли щось своє. І тому є ті різного роду в нинішній день течії. І останнє – дух часу. Дуже часто в Євангелії ми чуємо немовби нарікання нашого Спасителя Ісуса Христа. Чи прийде людський син? Син людський, коли прийде, чи знайде віру на землі? Послання Євангелиста Луки. Дорогі мої, в нинішній день кожен, навіть тут присутній в цій святині, я в тому числі, запитаємо себе, чи ми маємо віру. Візьмемо елементарно. В нинішній день наше фанне братство під опікою святого священномученика Йосафата. Де ті фани? Стоять тут. Страшні гроші викидаються на те, щоб їх пошити, а жодна принцеса, в лапках то слово, не тримає тої фани. А для чого та фана? Щоб на праздники тримати в руці. Щоб ось буде Йосафата в п'ятницю їхати туди до семінарії, щоб там з'їсти кусочок солодкого. Немає віри. І тому бачимо, що жодну дівчину не побачите в церкві, яка тримає фану. Таких пунктів можна, дорогі мої, навести в нинішній день дуже і дуже багато. Ще сьогоднішнього дня Свята Мати Церква дає нам до наслідування нашу блаженну, яка тут, у Львові, жила, Йосафата Гордашевська. Народилася у Львові двадцятого вересня тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року. Померла сьомого квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого. Мала велику набожність до Матері Божої, особливо в її праздник Благовіщення. Є засновницею сестер-служебниць.
Але як і багатьох, не будемо зараз розглядати, бо дуже багато до розваження, але як в багатьох монастирях, святий Ігнатій Лойола помер поза монастирем через гордість своїх співбратів. Свята Йосафата Гордашевська натерпілася від своїх співсестер, бо їй вдавалося щось краще. Це була людина молитви. Вбили святого священномученика Йосафата за що? За те, що вдавалося йому щось краще, бо тому що був людиною молитви. І мала ту блаженне бачення, Пречиста Діва їй дала знати, коли вона помре. Помре, померла перед Благовіщенням за старим стилем сьоме квітня. Нинішній день, дорогі мої, для кожного з нас виникає питання, чи я є з Ісусом, чи я є біля Нього, чи я кажу до Нього, йди, віддихни, йди погуляй, як каже сьогоднішній світ. Я не маю часу на тебе. І як казав блаженної пам'яті франківський єпископ Софрон Мудрий, чому ти прийшов до церкви чи прийшла до церкви як вільний слухач? Якщо маєш тяжкий гріх, а їх є сім, чи хоч один із них, то чому ти не стоїш в черзі до сповіді? А якщо ти не маєш жадного тяжкого гріха, чому ти не збудеш в собі жаль за свої гріхи, не перепросиш Господа молитвою віри Господа і сповідою, і чому ти не є в тій колейці, яка клянчить і чекає, коли Господь прийде до її серця? Що тобі мішає? Дорогі мої, питання на сьогоднішній день – бути з Ісусом. Чи я є з Ісусом? Він є завжди біля мене. Чи я шукаю того Ісуса? Задля чого я йду до церкви? Він там, в кивоті, спочиває в святих тайнах. Чи я йду до Нього? Чи я хочу, щоб Він був присутній у моєму житті? Амінь.